Блаженна людина. Блаженна – це вища ступінь щастя. Тобто, щаслива, можна сказати, людина, яка, яка витримає спокусу, да? Спокусу. Бо, будучи випробуваною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його. Знаєте, такий віршик, але так багато тут змісту, так багато в ньому сказано для нас корисного у цьому маленькому віршику. Блаженна людина, яка от витримає спокусу. Спокуси вони будуть, і вони будуть приходити. І це нормально, коли нас приходять якісь спокуси, випробування приходять. Да? І Господь дивиться, а ну як ти пройдеш цей екзамен, да? Як ти пройдеш це випробування? Чи будеш плакати, чи будеш тужити, чи будеш нарікати, чи будеш впадати в депресію, чи будеш все-таки триматися от, і просити сили у Бога, і проходить разом з Богом ці випробування. І Господь сьогодні дивиться на людей. Інші е, там починають якби алкоголем там залити, можливо, там в наркотики, ще щось, каже, ну, в мене таке горе, я не можу без горілки, я як вип'ю, мені легше. Знаєте, і диявол сьогодні пропонує заспокійливі свої, щоб якби пройти, але вони не допомагають, а навпаки, погіршується становище людини. Я розмовляв з одною людиною, кажу, ну, кажу, як, як, як тебе настрій? Каже, ну, як вип'ю, легше. Ну, кажу, ну, а проблеми зникають? Які? Ні, проблеми ще гірші стають. То жінкою сварюся, то ще не розуміють діти, все, проблеми погіршуються. Я кажу, ну, так в чому тоді сенс? Значить, ти неправильно, е, от. І блаженна людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробуваною, дивіться, коли вона проходить це випробовування і гідно проходить, достойно проходить, то що Господь каже? Одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, стоїть кома, які люблять Його. Виявляється, є, як я вже завжди е, говорю, що червоною ниттю проходить дві категорії людей на землі. Є люди, які люблять Його, тобто Господа, а люди, є люди, інша категорія, це протилежна, які просто байдужі. Вони живуть, ніби Бога нема взагалі. І вони е, в різні, як впадають крайності, вони впадають в депресії, вони е, ну, засмучуються, люди не проходять, не здають цей екзамен. І часто багато є таких, ви самі свідки, які закінчують навіть життя самогубством. Це наше сьогодення, це наша реальність така, знаєте, коли люди зламуються, коли не зможуть, тому що вони не покладають це на Бога, вони не на Бога покладають надію і вихід з цієї ситуації, вони не довіряють Богу. Бог каже, довір мені, цю проблему віддай мені. О, знаєте, ну, це так само, коли, от, наприклад, дитинка їхала, зламався велосипед, скажімо, педаль відпала там, да? Ну, дитинка вона не зробить. До кого вона йде? До тата. І тато це виправить цю ситуацію, зробить, і все буде добре. І... Але, знаєте, ну, люди не розуміють, що в їх є тато, що в їх є Господь, який готовий прийти на допомогу, який готовий підтримати важкі ситуації в житті. І знаєте, а деякі навіть говорять, впадають в крайність, тринадцятий вірш, говорять, нехай ніхто не каже в спокусах, мене спокушує Бог. От знаєте, деякі кажуть, ну навіщо Богу таке послав, ну, споку, спокусу таку в моєму житті? Отаке Бог послав мені випробування, а Бог послав е, на наш народ таке випробування. Це Бог послав таку спокушу, спокусу. Так дивіться, Бог, написано, не може спокушуватися злом. І Він нікого не спокушує. Господь нікого не спокушує. От, сказано, а, тринадцятий вірш, да? Він нікого не спокушує. Господь не спокушує, але що ж відбувається? чотирнадцятий вірш. Але кожний спокушається, дивіться, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю. От. Людина сама спокушується, людина сама, якби, ну, клює на ті приманки, скажімо, які диявол розставив. Сьогодні, знаєте, ну, коли зайдеш у супермаркет, ну, в любий зайди супермаркет, є відділи, знаєте, коли там такий асортимент спиртних, скажімо, напоїв. І які хоч бутилочки, які хоч кришечки, і такі, знаєш, і всі аж михтять, і, і, і якби люди спокушуються, заходять. Знаєте, я, наприклад, мені байдуже, що там михтить, які там рекламують цигарки, які там спиртне, але люди, які, які, от сказано, спокушуються, захоплюючись, зваблюючись власною пожадливістю плоті своєї, да? Вони на це клюють. І, знаєте, ну, ми зайшли з дружиною ось в А Т Б, і так, я якось не звернув, звернув увагу, а дружина каже, дивись, а там стоять вже ящики, і вже оце шампанське, чи як, ну, стоїть вже, вже ще, ну, вже якби, і, ну, такі красочні етикетки, все. І, знаєте, часто люди зваблюються своєю пожадливістю, і ну, ті, які стали алкоголіками, на жаль, вони перший свій келих отримали в своїй сім'ї від своїх батьків, на жаль. Можливо, це було на Новий рік або на день народження, коли батьки кажуть, та нічого страшного, це ж шампанське. Нічого страшного, випий трошки, да? А потім уже дитина вже й не трошки, уже й більше, а тоді батьки кажуть, ой, та що ж ти так п'єш, та е, зупинися. Та ти вже й на роботу не ходиш, ти вже е, всі гроші в тебе вже в мене просиш. А хто перший келих дав? Батьки. Батьки, які не, не пильнували, вони не пройшли це випробування, цю спокусу. Вони думали, та нічого тут страшного такого немає. Ну це ж це всього воно таке, як ми кажемо, як сітро, да? <laughs> Шампанське, ну там немає майже алкоголю. Але знаєте, от, і тому ми навпаки повинні говорити, що це небезпечно, що воно, людина звикає, що це не так просто все і те, що пропонує сьогодні цей світ. Дивіться, тоді пожадливість, п'ятнадцятий вірш, пожадливість, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх народжує смерть. Все. Ви знаєте, я недавно от, ну, ходив до мами.